Марина добре пам'ятала запах бабусиної хати. Свіже сіно, яке завжди зберігалось на горищі, домашній хліб, витягнутий щойно з печі, легкий аромат яблук, що дозрівали в коморі. Вона приїжджала туди кожного літа, коли ще була дівчинкою. Бабуся Настя була жінкою віруючою. Кожного ранку вставала ще до сходу сонця, йшла в садочок, тихо молилася під вишнею, а потім бралась до роботи. А ввечері завжди знаходила хвилинку, щоб сісти поруч з Мариною і поговорити. «Маринко, – казала вона, лагідно гладячи її по голові, – пам'ятай, дитинко, треба багато молитися. А незаміжнім дівчатам, особливо на Покрову, це велике свято. Божа матінка нас усіх покриває своїм омофором, а кожній дівчині дарує добру жіночу долю». Дівчинка слухала, але більше думала про ігри з подругами, про малину в саду і про те, як завтра вони підуть купатися на річку. «Покровонько, покровонько, покрий мою головоньку», – декламувала бабуся ніби заклинання. Марина сміялася. «Бабусю, це ж таке старе, хіба тепер хтось так говорить?» «Говорять», – серйозно відповіла баба Настя, – «бо слова ці мають силу». Минали роки. Марина виросла, поїхала в місто, поступила в університет. Там закрутився інший ритм життя – лекції, дискотеки, нові знайомства. Про бабусині слова вона не згадувала. А на свята, коли дзвонили з села, частіше казала: «Бабусю, я дуже зайнята, я не знаю, чи зможу приїхати». Вона вийшла заміж. Здавалося, життя набрало нових обертів, але щастя довго не тривало. Чоловік виявився людиною жорсткою, байдужою до її почуттів. Поступово їхнє життя перетворилось на низку сварок. Розлучення стало неминучим і дуже болючим для Марини. Бабусю, зізналась Марина одного разу по телефону, мабуть, у мене нічого не вийшло. «Не кажи так, дитинко, – відповіла Настя, – усе ще буде добре, ти тільки молись і вір». Та Марина вже не вірила. У 30 років вона залишилась сама. Друзі поступово розійшлись своїм шляхом, у когось сім'ї, у когось кар'єра, а вона залишилась з відчуттям порожнечі. До 40 років Марина навчилась жити без надії і сподіватися лише на себе. Робота, дім, телевізор, рідкі поїздки в село на могилу до бабусі, яка вже пішла з життя. Того осіннього дня все складалося як завжди. Поспіх, документи, звіти. В офісі з'явився новий начальник відділу Сергій Іванович. Чоловік середніх років, спокійний і вимогливий. Марина ставилась до нього з повагою, але й з певною обережністю. В обід вона вибігла з офісу, щоб встигнути передати документи в іншу установу. Раптом її погляд упав на церкву біля площі. Біля входу стояли жінки із свічками, а всередині лунав святковий спів. «Сьогодні ж Покрова», – згадала вона несподівано. Марина відчинила двері, зайшла несміливо, запалила свічку. Стояла і дивилась на ікону Богородиці. В пам'яті чітко виринули бабусині слова: «Покровонько, покровонько, покрий мою головоньку». Їй стало тепло і водночас сумно. «Марина?» – почула вона несподівано голос позаду. Обернулася, перед нею стояв Сергій Іванович. У звичайному костюмі, але з свічкою в руках. «Ви теж тут?» – розгублено усміхнулась вона. «Так», – відповів він, – «у нас в родині це особливе свято. Я щороку приходжу сюди».
Вони вийшли разом, на вулиці було прохолодно, жовте листя кружляло у повітрі. «Може, вип'ємо кави?» – несподівано запропонував він. Марина кивнула. Вони сіли в маленькому кафе неподалік. Спочатку говорили про роботу, потім про книги, фільми, і раптом розмова перейшла на особисте. «Я давно розлучений», – сказав Сергій Іванович. «Діти дорослі, живуть окремо, а я залишився сам». А Марина тихо відповіла: «У мене теж так само. Роки йдуть, а поруч нікого». Вони подивилися одне на одного і обидвоє усміхнулися. Минали тижні. Вони почали частіше спілкуватися. Сергій інколи проводжав Марину з роботи, вони разом пили чай, обговорювали прочитані книги. Його спокій і надійність поступово лікували її душу. Якось він сказав: «Знаєш, я радий, що того дня ти зайшла в церкву, інакше ми могли б і не знайти часу поговорити по-справжньому». Марина відчула, що вперше за багато років її серце відкрилося. Вона згадала бабусині слова, а особливо на Покрову. І сльоза покотилась по щоці. «Дякую тобі, бабусю», – прошепотіла вона подумки. На наступну Покрову вони вже прийшли разом, Марина стояла поруч із Сергієм, тримаючи свічку, і раптом з глибин її пам'яті знову вирвались ті самі слова: «Покровонько, покровонько, покрий мою головоньку». Вона відчула, що цього разу слова справді ожили. Вони були не просто старовинним віршиком, а молитвою, яка здійснилася. Марина більше не почувалася самотньою, і кожного року, приходячи в церкву на Покрову, вона згадувала бабусю. Вона розуміла, бабуся не просто навчила її молитися, вона давала їй ключ до щастя, який відкрився лише тоді, коли настав час. Бо кожна молитва, навіть та, яку колись відкинули, має силу. А життя завжди знаходить спосіб подарувати людині те, чого вона найбільше потребує – любов, тепло і відчуття, що поруч є хтось, хто тримає її за руку.